Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Одразу хочу почати з головного. Всіх чоловіків, хто буде ухилятися від мобілізації, так званих ухилянтів, чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти, оголосять в розшук. Всіх. Це станеться вже наступного місяця. Вже з шістнадцятого липня. Так, це ось такі, <clears throat> ось такі нові методи. Інакше б навіщо тоді створювали так швидко військову поліцію? Без перебільшення тепер будуть ходити, мабуть, навіть по хатах. Не здивуюся, якщо чесно. Але давайте по порядку. Відповідно до нового закону про мобілізацію, який набув чинності з вісімнадцятого травня, всі військовозобов'язані чоловіки мають обновити свої дані. А на це дається шістдесят днів. Вже шістнадцятого липня а, збігає строк цих шістдесяти днів. А до так званих ухилянтів, які цього а, не зроблять до середини липня, буде вжити а, влада каральних методів. Саме каральних, бо я не знаю, як це по-іншому назвати. Отож, на людей чекає жорстке обмеження прав і влада їх буде шукати. Отже, впродовж шістдесяти діб після вісімнадцятого травня українці мають оновити свої військово-облікові дані або через застосунок Резерв Плюс, або в Т Ц К. Тих, хто цього не зробить до визначеної дати, буде оголошено в розшук. Причому при розшуку ухилянтів поліція буде вдаватися до різних заходів. Зокрема, правоохоронці разом з працівниками Т Ц К можуть навідатися за місцем проживання військовозобов'язаного. Поліція може прибути на місце проживання особи для розшуку. Для розшуку. Тепер розумієте, так? Навіщо створювалась військова поліція? Якщо людину е, не вдалося знайти, я думаю, таких випадків буде багато. Після цього буде вислано новий документ, вимогу Т Ц К. Якщо протягом десяти днів людина не з'явиться, Т Ц К звертається до суду з позовом про обмеження її права керування транспортним засобом. Але ж машини є не у всіх, а хтось взагалі свою машину вже позбувся, хтось переписав там, не знаю, на дружину, на матір і так далі. Ще й не тільки тому, що ось по цій причині, а ще й по тій причині, щоб там не мобілізували машину і так далі, да? Бо будуть забирати на користь Зе Ес У.
Отож, машини є далеко не всіх. Або вже їх немає, або не було і так далі. Це вже інше питання. Отже, не всіх можна покарати таким чином. Втім, Т Ц К і поліція володіють дуже широким арсеналом каральних засобів. Людину можуть оштрафувати на суму до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Якщо людина не сплатить штраф, обмежать користування банківською карткою. Ну, а банківські картки є, ну, мабуть, в кожного. Думаю, що буде доходити справа і до арешту майна. Крім того, нікуди не подінеться оцей вуличний відлов. Так? Я по-іншому не можу це назвати. Після перевірки документів поліція матиме право примусово доставляти до Т Ц К громадян, оголошених в розшук, або тих, в кого при собі не виявиться документів. Якщо людина не оновила дані, поліція матиме право доставляти в Т Ц К. Це може статися, наприклад, після перевірки документів на блокпості, у випадку, якщо відповідні документи відсутні. Не тільки на блокпості, просто навіть по вулиці буде йти людина. Будуть і обмеження. Люди не зможуть отримувати там якісь послуги, якщо не оновлять дані. Ну ось, наприклад, українці без військового квитка не отримують водійського посвідчення. Тобто українські чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти, якщо нема військового квитка, не зможуть отримати там не лише посвідчення водія, але не зможуть ні в паспорт собі оформити, ні там вступити на навчання, не зможуть навіть на роботу влаштуватися, там, ні отримати групу інвалідності, там, не оженитися, не розвестись, розумієте? Тобто будуть просто зав'яжуть руки, от і все. А, до речі, як я вже казала, дуже багато людей вже почали просто там дарувати автомобілі своїм родичам, щоб автомобілі просто не мобілізували. Бо про це теж зараз дуже активно піднімається це питання. Хоча, знаєте, отут одразу хочеться додати, що от ви, мабуть, помічали у ваших містах, що поліція дуже частенько почала їздити на пікапах, на таких, знаєте, на, на новеньких, там, з кузовом і так далі. От у мене просто питання перше, навіщо кузов? А, одразу перше, що приходить на думку, це просто те, що будуть людей просто в цей кузов грузити. Я не знаю, навіщо. І друге питання, чому люди донатами збирають нашим військовим на автомобілі, вже, вибачте, поношені автомобілі, використані, а тут для поліції абсолютно новенькі машини. Ну, де справедливість тоді? Чомусь це ніхто не коментує з представників влади.
Але можуть бути і більш серйозні зміни. Вже про це просто дуже часто починають говорити, і це такий дуже-дуже тривожний дзвіночок. Зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти, ймовірно, не останнє, нардеп Лозинський. Незважаючи на те, що в Україні зовсім недавно знизили мобілізаційний вік, цього недостатньо. Війна потреб-, потребує і ще довго буде потребувати молодих. Отже, зниження мобілізаційного віку, яке вже відбулося, ймовірно, не останнє і незабаром вікову планку знизять ще. Таку позицію висловив депутат Роман Лозинський. І таких лунає заяв, ну, дуже багато, от просто дуже багато. Останнім часом, знаєте, от вкидається, вкидається ця інформація в інформаційний простір. І знаєте, якщо трошечки глибше піти ось в цю тему, то розумієш, що, ну, таке реально може статися. Ось, наприклад, студентів починають готувати до мобілізації. Уряд вирішив, як буде проходити підготовка. Студентів, які здобувають вищу освіту, будуть готувати до мобілізації. Для цього їм треба буде пройти обов'язкову базову загальну військову підготовку під час навчання в вишах. Крім них, будуть готувати до війни також і поліцейських. В уряді підготували порядок навчання військовій справі для цих категорій громадян. Затверджено відповідно до статті десять рисочка один Закону України про військовий обов'язок і військову службу, порядок проведення базової загальної підготовки громадян України, які здобувають вищу освіту, та поліцейських. І ось на цьому, знаєте, можуть зіграти. Мовляв, там підготовку пройшли, можуть йти воювати. А перед цим так раз і прийняли швиденько закон. Наприклад, там знизити не до двадцяти п'яти, а там, наприклад, до двадцяти трьох. Приклад, це просто приклад, як це може бути. І щоб просто не втрачати час, ага, вже пройшли підготовку, одразу можна цих студентів мобілізувати. Це як варіант того, що може бути. Нехай я помиляюсь, але щось мені підказує, що саме так може і бути. Взагалі, знаєте, от зараз, дивлячись на те, що відбувається, може статися взагалі все, що завгодно. От здавалося б, в деяких людей є відстрочка від мобілізації, але їх все рівно мобілізують. Що відбувається? Задача стоїть або мобілізувати всіх, або закон ще взагалі не зрозуміло, як працює, або ще не працює взагалі. Я вам скажу так, тут, скоріш за все, таке. А понаприймали законів, а як виконувати ці закони, як їх реалізовувати, вони не знають. От все. Бо те все, що понаприймали, воно не відповідає Конституції, розумієте? Це порушення прав. Абсолютне порушення прав. І як тепер оце все зістикувати, розумієте, те, що вони понаприймали, вони самі не знають. Тому отакий безлад відбувається.
А, і що можуть понаприймати ще, да Бог його знає, що вони можуть понаприймати ще. Тому, дорогі українці, час покаже, але, знаєте, береженого Бог береже. Ну, ви зрозуміли, про що я. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.